І ми переходимо до наступної нашої вправи, яка має назву Дамбл. Ось така богатирська гантеля, всього-навсього 90 кг ваги. І потрібно спортсмену за 90 секунд підняти її однією рукою над собою та зафіксувати найбільшу кількість разів. Переможе той спортсмен, який зробить за цей тайм-ліміт найбільшу кількість повторень. Дамбл.
Дуже цікаве змагання, підйом гантелі, вага 90 кілограмів.
Ну що ж, підтримуємо Михайла.
Вага, яку назвемо гросмейстерською, абсолютно без жодних умовностей.
90 кілограмів в одній руці.
Звичайно, є рекордна вага у світі, це 130 кілограмів, у нас в Україні 120 підіймав Володимир Рекша цього року, встановивши рекорд України.
Фіксують один раз наші рефері.
Але й 90 кілограмів, ось бачите, зараз перший раз зафіксував Михайло Іванов.
Вам так само важко втримати.
Не просто йому виконувати цю вправу, і нікому не буде просто, тому що все ж таки це 90 кілограмів, можна собі допомагати от двома руками закидати на плече, ну а потім уже виштовхувати однією рукою.
Підтримайте, підтримайте хлопців. Це дуже важка вправа. 90 кілограмів в одній руці.
Ну от лише правою намагається підняти Михайло Іванов. 75 секунд ліміт часу у межах вправи для досягнення рекорду.
Ну що ж, результат.
Ну, поки що про рекорд ми не говоримо. Один раз у Михайла Іванова. Ну, а вже зараз Андрій Бурштин у секторі. І Василь Вірастюк готовий фіксувати його підйоми.
Дайте Андрія!
Правою рукою намагається підняти і, здавалося, вже підняв, але не вставив лікоть, скажімо так, не зафіксував.
Давай! Андрій не зупиняється на цьому.
І знову ж таки гантеля пішла вниз.
Вага 90 кілограмів, він вірить, піддасться йому в одній руці.
Ну ось зараз зафіксував.
Є!
Зафіксував Андрій Бурштин, молодець.
Рефері фіксують одну спробу.
І ви, можливо, чули, який вигук був серед уболівальників, тому що, звичайно, всім атлетам бажають показати якомога кращий результат.
Один раз. Є ще час, Андрій не зупиняється. Два рази!
І другий раз робить Андрій Бурштин, і бачите, як він радіє.
Василь фіксує два рази. Підтримайте, Андрій сам просить вашої підтримки.
Ну і ось зараз що, ні, не зараховує Василь Вірастюк, тому що все ж таки треба зафіксувати чисто. Інші спроби Василь Вірастюк не зараховує. Юрій Лагутін, наступний, хто буде боротися із цією вагою. Ну, ось так він собі рівно поставив гантель на плече. Не найкращий варіант, але вдається зафіксувати, тому що ви самі бачили, що спадала із плеча гантель.
Один. Є. Один раз піднімає гантеля вагою 90 кілограмів. Богатир.
Один раз у Лагутіна.
Зібратися і зробити все можливе, щоб ще один раз вийти.
Ну, в усякому разі використовує максимум часу і ні.
Не фіксують, не фіксують наші рефері.
Підняв, то підняв, так само, як і Бурштин, але фіксації не було. Ну, вже в останню секунду встигає все ж таки підняти на плече, але не більше.
Напоминаю, що сьогодні генеральним спонсором проведення богатирських ігор є.
Таким чином, один чистий підйом у Юрія Лагутіна.
Ну а тут давайте звернемо особливу увагу. Це Володимир Рекша. Це рекордсмен України у вправі Дамбл.
Один раз. Один раз піднімає.
Саме він підняв ось цю вагу 90 кілограмів 10 разів у Рівному.
Є. Фіксують судді. Один раз.
Був зафіксований 2013 року цей рекорд України.
Два рази.
10 разів. І побив, до речі, рекорд Василя Вірастюка, який зараз реферує виступ Володимира Рекші.
Три рази. Це вже стає найкращий результат.
Ну, але це ще не межа.
Найкращий результат.
6 разів 100-кілограмову гантелю підняв Рекша.
Володимир Рекша три рази міг підняти.
І, увага, він підняв найважчу гантелю в Україні 120 кілограмів.
Фіксують четвертий раз. Підтримайте, підтримайте Володимира.
Підняв на раз, але це була чиста фіксація, і цей результат зафіксований книгою рекордів України.
Нагадаю, вага Володимира 95 кілограмів. Гантеля 90 кілограмів. Чотири рази фіксують наші судді.
Ну і, до речі, пішов на 130 кілограмів Володимир Рекша і фактично підняв, але ну, там були певні нюанси у фіксації, і такий суворий рефері, як Вірастюк, цю спробу не зарахував, вважаючи, що рекордна спроба світова має бути зафіксована чисто, тому що 130 кілограмів це був би рекорд світу.
Василь Вірастюк та Сергій Колісник. П'ять разів, п'ять разів зміг підняти гантелю. Шість разів! Шість разів, неймовірний результат. Незважаючи на те, що вага Володимира 95 кілограмів, найлегший учасник цих змагань.
Ну а зараз ми бачимо 7 разів, на якому класному куражі і з яким високим класом підняв Володимир Рекша, рекордсмен України, і я думаю, що реальний претендент на рекорд світу.
Сім разів! Сім разів, друзі, сім разів підтримайте Володимира! Ще є 30 секунд, 30 секунд. Підтримаймо! Сім разів, вісім разів. 15 секунд, Василь каже, 15 секунд тебе ще є, Володимир.
120 кілограмів піднімали на турнірі Арнольд Класік, ну але 130 поки що ні.
Йому потрібна ваша підтримка.
І Володимир, який зараз заліковує травму, я думаю, що відновиться і обов'язково спробує.
Підтримаємо. 9, 9 разів!
9 разів, браво, подивіться, час закінчився, це буквально в
Це щось неймовірне, друзі. 9 разів результат Володимира Рекша.
Володимир Рекша, 9.
одному підйомі від рекорду самого Рекші. Браво, Володимир демонструє високий результат у цій вправі. І Олександр Лашин.
Один раз фіксують наші судді.
Олександр Лашин також впевнено себе почуває у дамблі.
Давайте, підтримайте, підтримайте.
Володимир Рекша залишається рекордсменом, і Олександрові тут не просто з ним боротися, але все ж таки ми можемо тут використати епітет Давида і Голіафа, зважаючи на параметри атлетів.
Хлопці дуже, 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 дуже потребують вашої підтримки сьогодні. Місто Чернівці, Богатирські ігри. Три рази, три рази стає підняти Олександр.
175 кілограмів і 191 сантиметр. Це вага і зріст Олександра Лашина, і 96 кілограмів і 178 сантиметрів.
Хлопці потребують вашої підтримки. Не соромтесь, підтримайте, проявляйте свої емоції. Їм дуже потрібна ваша підтримка.
Це параметри Рекші, тобто контраст дуже серйозний.
Чотири рази фіксують. Олександр, чотири рази підняв.
Ну от Лашин демонструє той результат, який йому потрібен. 4 підйоми.
І ваша підтримка для Віктора.
Ну і Віктор Юрченко. Віктор Юрченко, звичайно, Віктор намагається якимось чином скоротити відставання від Олександра у загальному заліку.
Один раз фіксується.
І подивимося, що зараз для того, щоб
Всі богатирі Віктора два рази фіксують наші судді.
дещо скоротити це відставання, потрібно підняти більше, ніж 4 рази, ніж результат Лашина. Лашин зробив 4 підйоми, вийшов на другу позицію, але після нього виступає ще Юрченко, який, як ми пам'ятаємо, переміг у попередній дисципліні.
Хвилина 60 секунд залишається
Ну ось цей четвертий підйом, він виходить, так.
у Віктора для того, щоб підняти гантелю 90 кілограмів.
І ще майже хвилина, трохи менше хвилини у Віктора Юрченка для того, щоб перевершити результат.
4 рази. Чудовий результат у Віктора. 4 рази.
Хоп! Є п'ятий раз, тобто уже випереджає, але не зупиняється.
5 разів, 5 разів. Ще є час 40 секунд.
Ну, буде відверто, скажімо, складно дотягнутися до результату Рекші.
Можливо, Віктор сьогодні поставить новий рекорд.
Ми бачили, в якому темпі працює Володимир.
Хотіли ви побачити 11 разів від Віктора?
Ось уже і шостий раз у Віктора Юрченка.
Звичайно, хотіли. Ще є час у Віктора.
Є сьомий. Ні, цей підйом не зарахував Василь Вірастюк, не було фіксації.
6 разів поки Віктор. 6 разів.
Абсолютно справедливо. 6 підйомів. Ну і зараз подивимося, чи вдасться сьомий зробити. Так, є фіксація.
7 разів Віктор не зупиняється.
10 секунд.
Ну що ж,
Подякував уболівальникам Віктор Юрченко. Він другий у цій дисципліні.
чудовий результат Віктора Юрченка.
Ну ось, <laughs> вимагає оплесків, овацій за свій виступ. 7 підйомів у Віктора Юрченка – це другий результат. Володимир Рекша впевнено перемагає у цій вправі і зміцнює свою позицію на третьому місці. 24 бали у загальному заліку. Віктор Юрченко із 4 до 3 балів скорочує відставання від Лашина. Попереду ще дві вправи.